Ми вже повернулися до студії. Сподіваємося, вашим малюкам сподобався мультик «Уроки тітоньки Сови». А тепер хочемо привернути саме вашу увагу до екранів.
А в нашій студії наш ранковий гість, якого ми вже анонсували, який вже є традиційним щопонеділка в нашій студії, це отець Роман Курах, з яким ми сьогодні поговоримо на тему прощення, обов'язок, який триває все життя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, останній тиждень Великоднього посту, вже зовсім небагато часу залишилось нас до свята Великодня, і дійсно актуальна саме тема прощення, пробачення. Що це є, як це пояснити простими словами кожному християнину, напевно, кожній віруючій людині? Що таке прощення і взагалі, як повинні ми його розуміти?
Навіщо існує так саме цей процес прощення?
Та?
Чому він такий важливий?
Добре, я попробую. Я сказав вже, що тема прощення є так само глибокою темою, бо вона зачіпає ще декілька тем. Найперше, тему гріха і тему примирення. А для чого воно? Найперше, щоб війти в ці, наскільки дозволяє час, у ці глибокі теми, тільки коротко скажу, для чого воно взагалі актуально. Я недавно, минулого року, я був в Словакії, і ми зустрічалися з одним священником, монахом, отцем Любомиром, який є екзорцистом у цій єпархії Пряшівській, був, в крайньому разі, донедавна. І коли ми з ним говорили, що ці люди, які приходять до нього і просять про молитви і так далі, і я кажу: отче, поділіться, як ви проживаєте, який це досвід ви маєте? І він казав, що багато людей, які приходять і мають різні хвороби, ці психосоматичні, різні розстроєння і навіть хвороби раку, і інші, він казав, що мають своє коріння у непрощенні. Тому що непрощення, ми говорили з ним, воно має такий ефект, що воно, коли людина не прощає, то це входить непрощення входить в людину, йде на рівень підсвідомий. І непрощення починає в людині працювати як програма на самознищення. Людина, яка виношує в собі непрощення, бо це процеси духовні, які виражаються теж йдуть теж на психіку і на тіло людини. І ця програма на самознищення, яка працює в людині, вона руйнує людину, починає руйнувати психічно і теж починає руйнувати і фізично. Це може теж видіти не раз на цих хворобах, не раз різні ці стреси, не знаю, язви, не кажу, і кажу, навіть раки є причина у непрощенні.
Це є, коли йдеться про такий, для чого є так важливо, щоб дозволити Господу зціляти людину на рівні душевному і духовному, і фізичному. І тепер, коли йдеться про сферу духовну, щоб трошки дозволити, найперше скажу, що стратегія дьявола є, власне, в цьому, щоб люди не прощали один одному. Щоб дьявол все скриває. Для нього є важливо, щоб не виходило наяв. Бо то, що є скрито, там є його сила. То, що є розкрито і що вийшло наяв, там він тратить свою силу. І тому в тайні прощення є дуже важливо, щоб речі, які є непроговорені, речі, які є закриті, скриті, речі, це, бо де найбільше є непрощення? Ну, найбільше із людьми найближчими. Ну, бо люди найближчі, де найбільше люди ранять один одного? Ну, в сім'ї, ну, в колективі. Ну, наприклад, я люблю всіх, не знаю, всіх китайців я люблю, ну, бо тому що я дуже мало із ними зустрічаюся кожен день. Да? Чи я люблю всіх там американців чи африканців. Но полюбити ту людину, яку я вижу кожен день, а я вже переді мною бачу ці особи, ці обличчя.
І бачиш її недоліки кожен день.
Кожен день я бачу її слабості, я бачу її немочі. Ну, я би не хотів їх бачити, але я куди мені дітися? Я їх бачу. Не? І ясно, що є момент, доки я терплю, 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 правда, тримаю, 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 і момент, коли я збухаю, з мене все виходить. Да? Я людині кажу, це виходить красиво або менш красиво, по-різному це виходить. Так? І тому, і тепер, коли йдеться в сферу духовну, щоб розуміти, що Христос знав, щоби спасти людину, кожного з нас, що ми були щасливими на цій землі, Він знав, що ми є люди соціальні, значить суспільні. Людина реалізується у діалогос. Ми є в постійному контакті. Ми ростемо завдяки фактично іншим людям. Якщо так розібратися, ми ростемо завдяки спілкуванню. Як кажуть, не з ким поведешся, то наберешся. Ми збагачуємося, ми ростемо, ми формуємося духовно, інтелектуально, культурно, фізично і так далі. Завдяки тому є ці всі командні навіть у спорті і так далі, і так далі, і так далі. І університети. Всюди є ця командна гра, командна де спосіб, де можна чути і висловлюватися. І це і в духовному житті Христос знає, що важливо є, щоби ісціляти наші відносини. Тому що сфера духовна є сферою, де ми можемо ранити один одного. Тому що наше серце ми можемо завдавати болі, ці рани, які кровоточать не раз роками. Тому що люди не раз прощають, не прощають один одному роками. Тримають у собі ці рани, цей біль, яка не раз, ця рана, яка кровоточить не раз. І тому Христос, який вся ця, тому Пасха, в яку ми входимо через тиждень, чому називається пасхальна тайна?
Тому що на ній сталося, я скажу деякі речі теж по-грецьки, по-єврейськи, для того, щоб бачити, що наскільки коріння є глибоке цієї теми прощення. Тому що на хресті пасхальна тайна означає, що Бог Отець відповів на гріх світу прощенням свого Сина Ісуса Христа, розіп'ятого на хресті. Чому була важлива ця смерть на хресті, ця кров на хресті? Ну тому, бо якщо йти в Старий Завіт, і в Старому Завіті говориться, що не можна було заключити союзу без пролиття крові. Мала бути пролита невинна кров, щоб могла бути, тому приносилися жертви, наприклад, у Старому Завіті, для того, щоб було на прощення гріхів. То вся книга Буття, якщо почитаємо, п'ятикнижжя, якщо почитаємо, воно все це описано. І Христос є новозавітня жертва, тому Христос називається, апостол Павло говорить, у листі до римлян дуже глибоко розкриває цю тему. Він говорить, що Ісус Христос є хіластеріон. Хіластеріон по-грецьки означає жертва примирення, бо примирення з грецького є хіласмос. Хіласмос – примиряти. В Старому Завіті це називалося Йом-Кіпур. Євреї мають таке свято Йом-Кіпур, день примирення. І Кіпур походить від цього єврейського кафпереш, і від цього є це слово капорет. Капорет означало віко завіту, де віко завіту означає там, коли євреї виходили із Єгипта і проходили через пустиню, і йшли в землю обітовану, то вони несли, такий був кивот завіту, де були скрижалі завіту. Значить, скрижалі, значить, ці кам'яні таблиці, на яких Бог через Мойсея дав ці 10 заповідей Божих, де був посох Аарона, і де раз у році, коли приносилася ця жертва, коли був збудований храм Соломона, і ця частина була святая святих називалася, де міг входити тільки архієрей раз у році, що він робив? Це він брав кров жертви, яка приносилася на жертовнику, обмащував 4 роги вівтаря, тому що вівтар мав так звані 4 роги, так? Такий, якби, і йшов з цією кров'ю, йшов в це місце святая святих, де цією кров'ю окропляв це віко завіту, тому що святая святих було місцем присутності Бога. Тому називалося це Шекіна Елогім, присутність Бога. Євреї добре розуміли, що місце, храм є місцем присутності Бога, де Бог об'являв себе. І архієрей, заходячи, окропляв це місце кров'ю і окропляв народ. Як знак примирення, ця кров була знаком примирення між Богом і людиною, щоби простити її гріх.
І тільки що говорить послання до євреїв уже в Новому Завіті, що кров козлів і телят Старого Завіту не могли очистити людей в сумлінні. Очистити людей в сумлінні, це означає в біблійному розумінні, в єврейському, це не просто очистити в сенсі, там, не знаю, зробити суботник, правда, помити вікно, правда, мого серця, моєї совісті. Де це набагато глибше. Очистити в сумлінні означає, що, говорить це послання до євреїв, що кров Христа, цього агнця, який був розп'ятий на хресті, цього хіластеріон, цієї жертви примирення, тільки ця кров могла очистити в сумлінні. Означає, що тільки ця кров має реальну силу знищити твій і мій гріх. Бо знищити гріх у біблійному розумінні означає анулювати його, пустити його в непам'ять, із буття в небуття. І тому людина, Пасха, тим є сила і радість Пасхи. І це первісна церква добре розуміла, яка втаємничувалася у віру зрілу, бо їм давався цей досвід прощення. Тому що людина своїми силами не здатна пробачити. Отут є секрет також.
Ви сказали про...
Але чому так? Адже історія прощення, от ви самі розповідаєте, вона стара як світ. Тобто люди поколінь, вже скільки поколінь ми звертаємось до цієї теми.
Правда? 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 Правда?
То чому ж ми не можемо навчитися такому простому моменту, як
Правда?
І ще хотілося б додати, от ви
пробачення?
Правда?
казали про те, що щоб людина була прощена, вона повинна дозволити Богу її простити.
Правда?
Як вона може не дозволити? От, тобто, як воно відбувається?
Правда? Добре, це перше, тут все дуже важне є. Дивіться, ви подивіться, що скільки раз є в роду, скажу так, ні? В поколіннях є непрощення в поколіннях. Є, наприклад, не знаю, внуки не прощають дідам, ні? Ті діди не прощають своїм дідам. Ви подивіться, як в нашій країні. Чому є стільки страждання в нашій країні? Тому що в нашій країні є дуже багато непрощення. В нашій країні є дуже много чого, що не вийшло на яв. Я вас скажу вам просто. Я маю друзів, наприклад, з Східної України, з Харкова, із Сум. Там покоління, наприклад, там сини, я пам'ятаю, як одна сім'я говорив, він каже, я питав моїх, каже, діда, поясни мені, звідки ми, хто наші там родичі і так далі, і так далі. Він каже, не говоримо про це. І це вже було не в 90-х роках, він каже, не говоримо про це. Чому? Бо в 20 столітті було, наприклад, нашому суспільству завдано дуже багато ран, коли наше суспільство пройшло через дуже тяжкий момент цієї колективізації, цього, коли НКВД, КГБ, всі ці системи, що робилося? Були ці всі шістерки. Ви знаєте, якщо подивитися в історію, наприклад, що один на одного людей ловили, так і є, так і є, один на одного. Ти сказали так, хто твій род, і вони, не знаю, і кидали людей реально в тюрми, людей знищували реально в тюрмах.
Останнім часом це було в нас в Україні 3 роки тому.
В Криму подивіться.
Так, і це не Так, і є в Криму і так далі. Ви розумієте, люди, і знаєте, що до чого привело це? Що люди навіть боялися один одного. Люди боялися говорити, що мій родич, або то мій родич, або то мій знайомий. Тому що виходило так, що він потім ставав на списку просто, міг бути на списку тих людей, яких могли забрати. Приходили в чорний воронок, чи приходила машина, забирали, кидали в тюрму і згноїли людину. Це були факти, просто ясно, їх замовчували, КГБ і так далі. Зараз багато чого виходить, архіви зараз і так далі. І це що означає? То означає, що батько боявся синові сказати правду, хто їхня теж родина, щоби в такий спосіб, не дай Бог, якось не видати ще когось, щоби не вдарило по їхній сім'ї, по їхній родині і так далі. Бо ми пережили дуже складний етап, наше суспільство. Суспільство, в якому є багато завдано ран, і це привело до багато непрощення. Люди тримають в собі, не проговорюють, не виявляють, бо і так завдано багато. Я до чого веду? Що так може йти поколіннями. Одні одним не прощають. І, наприклад, на Сході є багато непрощення до тих, що на Заході. На Заході люди мають багато непрощення до тих, що є на Сході. Бо вони не знають, такі москалі, там, не знаю, говорять російською, і та-та, і т.д., і т.п. Розумієте? Це все непрощення. А непрощення, воно має цепну реакцію, воно діє. Дьявол розуміє, для того, аби люди ненавиділи один одного, потрібно дуже сильний аргумент. Людина просто не піде один одному бити морду, просто так. От привіт, давай я тебе поб'ю зараз. Або просто так візьму і буду тебе вбивати. Треба дуже сильну мотивацію, чорну просто мотивацію. І ця чорна мотивація – це є непрощення. Тому що непрощення, воно не дозволяє, щоб любов Господа увійшла у глибину серця єства людини. Первісна церква, вертаючись знову, то, що відбувається в Україні знову. Чому цей процес так направду, і потім, бо інші процеси, політичний, економічний, воєнний, вони підуть в нашій країні у міру того, як піде духовний процес глибокого оздоровлення цього суспільства через прощення. Значить, прощення – це примирення з Богом, самі з собою і один із одним. І коли йдеться про первісна церква мала цей механізм, цей так звану цю інституцію, де через, як я вже казав, це воно дуже було просте, де браття збиралися разом через слухання Слова Божого, бо Слово Боже, коли входить, це каже апостол Павло до Римлян, 17 глава, 10 глава, 17 вірш, що прощення входило через слухання Слова Божого. Бо Слово Боже, воно творить такий механізм у нас, що коли воно в нас ходить, воно нас, скажімо так, розполагає, воно робить здатним, воно зм'якшує, воно робить наше серце здатним входити у інтимний діалог з Богом, самим собою і з іншим.
І якщо це я роблю я, якщо це робите ви, то це є підстава, бо ми маємо тоді фундамент той самий. Власне, який фундамент? Хіластеріон, жертва, кров Христа. У нас тоді починає пульсувати. Чому тайна покаяння дозволяє нам увійти в тайну Євхаристії? Бо тайна Євхаристії – це є реальне тіло і кров Господа Ісуса Христа, то, що ми називаємо причастя на святій літургії. Без прощення, без тайни покаяння неможливо увійти в тайну Євхаристії. Неможливо приймати тіло і кров Христа. Но якщо в тобі пульсує кров Христа, в тобі пульсує кров Христа, в твоїх жилах, коли приймаєш тайну Євхаристії, і я приймаю тайну Євхаристії, це дає нам фундамент один, що ми можемо, це є той фундамент, який нас є духовний, який нас об'єднає, що ми зможемо вийти один до одного і сказати: мир тобі, пробач. Тому первісна церква теж мала мир, поцілунок миру, бо вони, даючи поцілунок миру один одному, цілуючи в щоку один одного, казали: мир тобі. І християнин інший відповідав: і духові твоєму. Чому? Тому що поцілунок миру був не просто таким, ну, правда, пообнімати один одного, не знаю, там чао, чао, привіт, привіт, так, намного глибше. Це був поцілунок прощення. То означає, що бо чому? Бо впускалося, тому що фундаментом прощення є не діалог, діалогос, я, ти. Бо ми, по суті, навіть не можемо говорити один із одними своїми силами. Тріалогос є фундаментом християнського життя. Я, ти, він. Що коли входить третій Христос, ми є здатні пробачати один одному реально дуже серйозні рани, завдані один одному.
Сподіваємося, що сьогоднішня наша ранкова розмова наштовхне вас на певні важливі думки і дійсно в цей останній тиждень перед Великоднем, я думаю, треба, як каже отець Роман, трошечки розм'якшити своє серце для того, щоб можна було пробачити, особливо найріднішим, ті невеликі їхні недоліки, насправді невеликі, адже ми всі недосконалі, ті невеликі їхні недоліки, які в них є, пробачити і постаратися, напевно, не звертати просто на них увагу, не акцентувати на цьому.
Ми дякуємо вам за ранкову розмову. Хотілося б додати лише те, що прощайте і дозволяйте, аби вас прощали. З вами, шановні телеглядачі, ми зустрінемося вже після випуску новин. Не перемикайте телеканал Тиса 1, дочекайтеся нас обов'язково.